Тепер інститут журналістики впізнаватимуть не лише за журналістами, а й за футболістами. Цього року наша футбольна команда здивувала весь університет. Вона посіла третє місце у фінальному турнірі з міні-футболу серед факультетів та інститутів, хоча створили її всього кілька місяців тому. Та незважаючи на статус новачків, наші журналісти майстерно зіграли з ветеранами університетського футболу. Гравці запевняють, далі буде, тим паче досвід футбольної гри за їхніми плечима уже чималий.
За ці п'ять років ми зробили великий крок вперед. Спершу ми спочатку не могли вийти з групи, але потім з кожним роком ми покращували свою гру. Були в дві тисячі дев'ятому році в фіналі грали, зайняли друге місце. І через рік ми знову потрапили до суперфіналу.
Із часом наші гравці зустрічатимуться зі щораз сильнішим суперником. Аматорськими тренуваннями тут уже не обмежитися. Керівництво готове піти їм на зустріч та організувати професійні тренінги. Крім того, директор інституту планує влаштувати міжвузівські футбольні змагання. Від результату нашої команди залежить, зокрема, й імідж інституту.
Зараз стараємось долучити бізнесові структури до того, щоб наша команда розвивалась і набувала досвід не тільки університетських змагань. Є такі ідеї, щоб вийти на якийсь професійний футбольний клуб, щоб він курував процеси ці, може, допомагав з тренуваннями, допомагав там з екіпіровкою.
Вдалий старт – половина справи. Однак іншою половиною має стати молоде покоління футболістів-наступників, що замінять нинішніх гравців. Та поки що їхня підготовка, на жаль, шкутильгає на обидві ноги.
Но футбольная команда у нас складывалась в основном с третьего-четвертого курса. И, честно говоря, если наши ребята уйдут с нашего института, я вообще сомневаюсь, что мы соберем еще раз такую же сборную. Потому что ребята большие энтузиасты, это во-первых, и это, наверное, самое главное. И во-вторых, э, хорошие, в принципе, э, футболисты.
Одинадцятьма членами команда не обмежилася. Почесним дванадцятим гравцем вони оголосили директора інституту Володимира Різуна. Посвятою в команду став подарунок футболістів – іменна футболка спеціально для директора.
Якщо футбольній команді потрібні ще якісь, так би мовити, докупити речі для свого функціонування, просто треба заздалегідь ці питання ставити. А ще можна приєднати зусилля студентів з реклами і піару, нехай вони візьмуть в рамках навчального процесу чи бакалаврську роботу, чи якийсь такий проект про просування іміджу цієї футбольної нашої команди. Я дуже радий, що в мене от тут написано, так? <laughs> Дуже радий, що в мене така є футболка.
Тренуватися футболісти можуть прямо біля інституту. Для репетицій ігор вони використовуватимуть футбольний майданчик Інституту міжнародних відносин. Іменна форма є, м'ячі також. Залишається тільки грати.